Вас вітає Луч. Пропонуємо вам оптом лоти від італійських брендів Tricot Chic плюс Tiziano Santandrea. Tricot Chic. Tricot Chic – це дорогий бренд. Ну, от дивіться, наприклад, це шовкові штани, от ціна 319 євро. Такі штани палаццо дуже-дуже класні. Всі натуральні тканини. Розміри будуть різні, але багато буде 42. 42 буде відповідати емочці, така впевнена емочка. Ця блуза, це у нас йде льон. І подивіться на роботу, як все це дуже-дуже якісний, це преміальний бренд. Вони не тільки виробляють для себе, вони диктують моду в трикотажній індустрії. Назва Tricot Chic. На них працюють самі передові технологи трикотажні та дизайнери. Це блуза також шовк. Тканина виробляється спеціально для цієї колекції. Так, це якість у нас така йде бавовна, прошва, дорога тканина. Віскозне плаття на запах. Це саме та віскоза натуральна, яка холодить влітку, в якій буде дуже комфортно вашим клієнтам. Юбочка колір айворі, спідниця. І переходимо до бренду Tiziano Santandrea. Обидва бренди зроблені в Італії. Але тут у нас Tiziano, вони виробляють одяг великих розмірів. Тут у нас будуть великі розміри. Якщо ви хочете, щоб знати, яка модель буде в якому розмірі, то зателефонуйте чи напишіть нам на Viber чи Telegram. Контакти наші вказані в описі. І ми індивідуально покажемо вам ще раз і Прокоментуємо розміри. Також хочу зауважити, от бачите, ця вішалка, тремпель, вішак, то буде фірмовий вішак від бренду Tiziano Santandrea. І саме от, ну, ту кількість червоних, які ви бачите, ви їх і получите. Брендові вішалки. Така аплікація. Також натуральні тканини, натуральний склад, вивірена кожна деталь, кожна виточка, бо бренд працює на слав'янський ринок, тобто вони знають специфіку і всі нюанси нашої слав'янської фігури. Ось такі класні штани, фурнітура, все, все, все класне. Ми дивимося лот номер 18, в ньому 30 одиниць. По супер ціні. Також хочу сказати, що ці бренди, їх не буває в дуже великій кількості. Тобто це ексклюзивна пропозиція, кількість обмежена, і ви будете мати ексклюзивний товар, який буде відрізнятись від асортименту ваших конкурентів. В подарунок до кожного лоту йде сумочка і ще тут і ремінець. Отже, ми передивились з вами лот номер 18. Вам показувала Єлизавета, коментувала Алла.
Мирного неба, па-па.
Па-па!